Сьогодні було влучання. Зателефонував сторож і повідомив про те, що сталося тут, що зруйновані корпуси. Спасибі, що він опустився вниз і його життя було в безпеці. Об'єкт дуже пошкоджено, знищені всі майстерні, знищений навчальний корпус, спортивні зали і навчальні класи. Влучання, на жаль, не перше, мається вже третій раз. Об'єкт знаходиться в такому місці, там, де діти готувалися за, за фахом. Профіль такий у нас машинобудівний, готували на заводи нашого міста Харкова. Останнім часом зараз навчання проходить на режимі дистанційному, працюємо в онлайні, діти знаходяться поза екраном.